Тато Небесний, я молюся Тобі, Господь Боже, за сьогоднішній день. Я молюся, Господи, Тобі наповни цей день для кожного із нас своєю милістю, своєю благодаттю, присутністю Духа Святого. Я молюся, Господи, Тобі, щоб нічого не відвлікало від Тебе, від особистих стосунків з Тобою, Господь. Молюся, Господи, Тобі, щоб Ти для кожного став номером один. Нехай, Господь Боже, все, що не від Тебе, воно не відбудеться, а те, що від Тебе, Господь. Скажи це, Господь, щоб ми мали стратегію, щоб ми мали розуміння, куди далі йти. Тато Небесний, благослови наш день, благослови, Господь, всі наші справи. Молюся, Господи, Тобі за сьогоднішній день, щоб він був наповнений Словом Твоїм, молитвою та мудрістю. В ім'я Твоє, Боже. Амінь.